Значить, дивіться, ось закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі. Ну, от він пояснює. Ось дивіться.
Один раз попался, а 10 раз прошло. Ну, лучше там чуть-чуть.
От я вже починаю задумуватися.
И всё, Вы ж сами это все, вот эти вещи порождаете. Я что, я, ну, помогаю. Ну, еще если еще мені трошки и за это неплохо, це есть нормально.
Історія наступна. Закарпатський суддя зараз сидить, його піймали на тому, що він взяв 1300 вічно зелених, це ще небагато, як ми знаємо, для них. І він каже: Ну а що ж, ну ж на хлібушек надо якось жити. Дивіться, морда яка здоровезна, він же не пролазить, наверное, не в одні двері. Він, жаль, 90 з чимось відсотків українців займались би тим самим. І це треба жесть яку мати культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазить. Коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. А ми ж хейтимо тих, кого чули, про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А саме цікаве, давайте спустимося чуть-чуть ниже. Давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник — це даже якийсь директор ларька. Чи, я не знаю, в клініці якийсь там главврач, наприклад. Чи в школі якийсь там завуч, чи декан кафедри якоїсь там в інституті і так далі. Коробка конфет, там, якісь там 100-200 там карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб вступити десь, поняли? Чи там от на права здаєш, чи що. Везде. І ті, хто дають, і ті, хто беруть. Винуваті всі. Просто у вас немає змоги брати і отримати в тих масштабах. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Ну,
Я веду до того, що кожен повинен думати за свій розвиток і достаток. Я вас буквально поведу за руку до результату. Легально, офіційно, чесно. Ваша задача легка: із свого телефону будете поширювати правдиві українські новини. Ви можете прийти на живий відеоефір зі мною, поспілкуватись. В моєму профілі клацни на слово "Іванчук інфо". Відповім на усі запитання. Не соромтесь, створіть зі мною достойну старість.